На Першому Занасипі з самого ранку кипить робота. Тут працівники комунального підприємства «Міськсвітло» проводять планові роботи з оновлення електромережі вуличного освітлення, аби запобігти аварійним ситуаціям.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 30 січня по вулиці В'ячеслава Чорновола комунальне підприємство «Міськсвітло» проводить заміну старих неізольованих проводів на нові сучасні самонесучий ізольований провід СІП, використання якого є більш надійним та безпечнішим. При використанні старого провода у сильний вітер можливо було доторкання дротів один до одного, при цьому виникало коротке замикання.
Комунальники виконують низку технічних операцій, пов'язаних із заміною старих та зношених дротів на сучасні високоякісні матеріали. Впровадження нового кабельного обладнання дозволить зменшити ймовірність перебоїв у роботі вуличного освітлення та забезпечить стабільність роботи системи.
Так як старий провід вже закінчився термін придатності, тому замінюємо його на новий. Дуже важливо вчасно замінювати старі на нові провода, так якщо невчасно замінити, дуже часто виникають аварійні випадки.
Завершення робіт очікується найближчим часом, і це стане ще одним кроком до стабільного та надійного функціонування світла на вулицях міста. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.